В 2012 році, тобто 3 роки назад. До цього тут стояло 6 котлів НІїСТу, які були малоефективними. Їх замінили, як бачите, 3 котла Вісмани, Вітаплекс 200 поставили. Вони значно краще КПД мають, близько 95%, працюють в автоматичному режимі, тобто не потребують обслуговуючого персоналу, таких як операторів. Уже ми експлуатуємо цю котельню, тобто вже 3 роки експлуатуємо. В середньому за рік отримуємо такі економічні показники, як зарплата на операторах, це близько 94 тисячі 500 гривень за рік. В середньому по газу ми економимо 32 тисячі 400 кубів газу за рік. Ну а також електроенергія, яка складає 43 тисячі, по-моєму, 700 кВт за рік. Тобто вже кожен рік ми, ну, економимо.